Всім привіт! Ви на каналі Хобі від Валерії. І я повернулася, і як я вам обіцяла, з новою грою Adopt Me. І тут Afraid of Spiders. Ну, взагалі-то я боюся пауків, але напишемо, що я не боюся, щоб... Що це за фігня? Щоб щось зробити. Я якогось кота отримала. Сюди що, зайти можна? А? Що? Я щось не розумію, що тут треба робити. Але так. О, Explore Haunted Adoption. Давайте тоді телепортуємося. Так, і це хеллоуінське оновлення в Adopt Me. Завжди такі хеллоуінські чи різдвяні оновлення, вони завжди дуже цікаві тут. І нам повезло, в нас катсцена. По-моєму, ще ніколи катсцен не було. Тому я те, що хочу сказати, вибачаюся, якщо буде підлагувати, тому що мій бідний ноутбук просто не витримує і грати, і ще й знімати водночас в Роблоксі. Так, якийсь готель і... О, яка мишка красива, клас! Я б хотіла б таку мати. А це що? Клас, ще якась скелет-мишка. І... Вау, яка краса! Воно ще й співає, клас, як красиво! А цей котик злякався, біднесенький. <laughs> Вони зжирли його цукерочки. Adopt Me Halloween. Тому так, вітаю вас! Ми розпочинаємо хеллоуінський тиждень. Ну, як це тиждень? Ну так, ми розпочинаємо хеллоуінське святкування. Я забула, що я все ще Міцурі. Давайте почнемо з того, що купимо якийсь подаруночок. У мене тільки 10 баксів. І так, я в цю гру грала десь 2 години підряд. Да. <laughs> Тому обов'язково відвідайте це оновлення, воно дуже класне. Міні-ігри просто супер. Мені подобається. Так, що тут у нас новеньке? О, господи, то я не хотіла тебе натискати, собачка. Як звідси... Ага, ось. Так, що у нас тут є? Хочеш на піцу паті? Фіг тебе. О, мені хтось трейд пересилає. Я це пропущу. Просто скажу в двох словах, що там було. В двох словах, вона, ну, не двох, звичайно, <laughs> вона хоче зі мною потрейдити рибу, яка у мене вже є, але вона каже, що ця риба якась дуже там прикольненька, тому нехай в мене буде дві. А тим часом я телепортувалася до хеллоуінської гри, тому давайте дивитися, що це за гра. Оце так, ми якраз таки потрейдилися і почалась гра. Я в неї ще ніколи не грала, тому цікаво, що це буде.
А, я таки люблю це щось типу ескейпом, який він жуткий. То, типу, треба вибирати двері. Ну, давайте тоді, куди більшість йде. Так. Ну, сюди давайте, я до цієї обіз'яни піду. <laughs> Не знаю чого. А, ой. Якийсь привид. Він мене забрав сердечко. Ну, давайте, да, і мені здається, краще йти туди, там, де більше людей, оскільки в них вже вони знають, як в це грати все. І треба буде мені ще цей скінчик поміняти. Тут я буду ходити як Міцурі Канроджі. Так, повезло. Нічого нема. Ну, я не знаю, я чомусь цій обіз'яні довіряю. О, повезло. Так, що тут у нас? Давайте сюди до дівчинки. О, до нас більшість пішла. Там я бачу якоїсь дівчинки така прикольна риба, як в мене, тільки вона біло-жовта. Давайте сюди, я не знаю. А навіщо ці ключі? Ось, тобто, коли я грала, я не розуміла, навіщо мені ці ключі. Виходить, що ці ключі, вони потрібні для цих кімнат з замками. І якщо ключів в тебе немає, то тоді так, ти не можеш туди просто проходити. Так, давайте сюди. Я не буду перематувати, тому що мені здається, це цікаво. Спойлер, я дійшла до, ну, пізніше, до 44-ї двері. Так, давайте сюди. Не знаю чого, просто хочеться сюди. О, дівчинки, такий паучок миленький. Я павуків дуже боюся. Привид? А, зрозуміло, коли воно так приближиться, це означає, що привид. У мене всього лише два. Ага. Це підказка, що ли? Типу. Давайте сюди, якщо він сюди підказує. Ой, він здається, типу, як. Ну, господи, треба більше не казати це. Він сарказму, як кажеш? Чи як? А, нечесно, тут теж привид. Я спочатку, коли записувала, я думала, що насправді, як вона називається? Що він мене просто підвів, але лише під час зйомки я помітила, що він там був. А що це в мене там відкрилося? Га? Що? Неважливо. Давайте подивимося, що тут є. Наступна гра Costume Party. Там цей ведмідь, він чогось хард-рок грав. Це платне.
Тут, по-моєму, немає ніяких яєць, мабуть, їх просто ще нема, оскільки, коли я грала, там залишилося 3 години до оновлення. Тому так, по-моєму, тут реально нічого нема, я звідси вже, мабуть, піду. Гляньмо, що у нас тут на дворі. Все дуже так красиво оформлено. Там такі, як привиди літають. Ой, і там щось ще є. Я його вже помітила. Давайте попливемо туди. Там якесь дерево і якийсь мост. Ну, не попливемо, а побіжимо, я маю на увазі. Сподіваюсь, воду не потраплю, щоб я не плила. 3 години. А можна зайти? О, я зайшла. Алло? Алло? Алло, випустіть мене! Let me in! Let me in! Окей, добре. Не питайте, що це тільки що було. Да, я дивна трішечки. Це куди веде? Це веде нікуди. Тоді підемо в центр і подивимося, що там є. Так, ще раз <laughs> вибачте, що так довго і воно так лагає. Нічого зробити не можу. Але це набагато краще, ніж, скажімо так, раніше. Так, в цьому році я в тому році точно пам'ятаю, була дуже класна гра. Ну, це був, по суті, як сервер гри. Але так, було дуже класно, мені ця гра дуже сильно подобалася. Хто грав, той знає. Я, до речі, його візьму, бублика свого. Він в мене райд, щоб похвастатись. І давайте подивимося, що в нас тут. Так, треба навігацію вибрати. Павуки. Ну, давайте павуки. Мені цікаво, що це таке. Так, туди треба йти. А мені цікаво, що це за піаніно таке? А, вибачаюсь, орган. Воно ще й грає музику. Не знаю, чи вам чутно 7 днів. Але давайте все одно подивимося, якщо сходи є. Ой, треба зараз паркур, паркур. Окей, добре, ще якась катсцена. Ось ця от штучка класна. З нею можна побалакати? А ну. 1000 робоксів? Ні. Я свої гроші за це не віддам, тим паче, що в мене тільки один робокс. Так, тоді що тут ще є? Йти за стрілочками, чи можна ще подивитися, що тут є? Ну, да, а ну, я ще щось хочу вибрати.
Так, ну ось що це таке? Я не <laughs> розумію, що воно називається. Так. Я чесно забула, куди я зараз йшла. О, там хтось на кльовій машині проїхав. Я у бублика не хочу ніякі потреби робити, бо це дуже нудно і довго, а мені ліньки. Ну, в общем, так, дякую за перегляд, до побачення!